А зараз, друзі, я вам покажу, як Лондон виглядає насправді. Не Біг Бен, не цей Тауер Брідж, не Королівство. А от вам Реалії. Оце, друзі, справжній. Абсолютно Лондон без прикрас. Такий, як він є. Спробуйте порахувати, скільки ви тут побачите, в цілому зараз європейці. І це не прикол, і все воно десь отак виглядає. І на кожному кроці тут котики і трава на кожному кроці. І... Ну, Це вам реально, понял? І все те саме з Європою нам показували одну картинку, і ми не знали, коли насправді ми тут не бували. Я тут давно в Європі. Нам мені ще повезло застати той час, коли ще не пускали таких мігрантів масово. Я побачив нормальну Європу, але насправді зараз в усіх крупних мегаполісах плюс-мінус. Отака картина, друзі, і в цьому всьому, що я хочу вам сказати, ця нація виживе. Мусульмани виживуть, європейці, християни, на жаль, будуть потихеньку вимирати. Зараз, як ви бачите, йде тотальна пропаганда війни між чоловіком і жінкою, і жін, і жінкам там нав'язали, що щось мужик должен, Мужикам нав'язали, що вони царі світа чуть не патріархат, нам там надав це. Вся історія, ми це воюємо, що то доказуємо. А поки ми доказуємо, втрачаємо стосунки. У нас у всіх сексах менше стало адекватних, нормальних відносин. У них в 25 років вже по 5 дітей і вони собі живуть в один детородний орган не дують, у них все прекрасно, вони себе добре почувають. І от така от історія. Всім хочу вам що сказати, я... треба на максимально моритися всім. Шукати компроміси, підходять один до одного. До речі, я оце так іду, телефон знімаю, тут в будь-яку секунду так можуть підійти і з друг вирвати телефон. Понял? Просто що я високий, трохи крупненький, то мене не трогає. а так тут за секунду, поняли? Все відбувається, дивіться. Отак. Ну от, моє послання вам. Нам треба народ шукати компроміси, і відказуватися від всіх цих, цих нав'язаних нам стереотипів, запапки, тачки, багато жисі і так далі, бо ми втратили всю людяність і все розуміння людських відносин один з одним і один між одним. На жаль, поступати треба, що мужикам, що дівчатам, і шукати щось середнє. Інакше у нас і так мільярд залишилось, ребят. Європейців з восьми мільярдів мільярд. Поняли? Включайтесь, думайте. Розповсюджуйте це відео, будь ласка, може до когось чуток да може.